Комусь важко буде у це повірити, але одну із найвідоміших недобудов Бердичева збираються реанімувати. Здавалося, цим семи поверхам, що на Житомирській 50В, судилося вічно наводити сум на городян і гостей міста. Але комфорт та інфраструктуру мало не світового рівня обіцяють подарувати потенційним тутешнім мешканцям замовник та розробник ескізних пропозицій реконструкції цього незавершеного будівництва. На останньому засіданні містобудівної ради стало відомо: за справу перетворення страхіття на цукерку береться інвестор із далекої Мексики. У планах створити на основі того, що є, сучасну житлову багатоповерхівку. Поверхів у ній буде 7, і квартири, їх налічуватиметься скоріш за все 18-20, займуть власне 5 із них. Перші два поверхи вирішено віддати під офісні приміщення. Будинок мають оздобити сучасними матеріалами і усією необхідною інфраструктурою. Опалюватиметься споруда за рахунок котельні, що розташується на даху, і матиме два окремих входи – до офісів і до під'їздів. Спеціалізовані організації вже двічі обстежували недобудову, інформували членів ради. Будинок, кажуть, міцний і вимагає хіба що точкового підсилення. Стан конструкції здебільшого задовільний, якусь частину потрібно буде замінити. Але і це ще не все. Поблизу семиповерхівки на Житомирській 50Г той самий замовник планує звести двоповерховий торговельно-розважальний центр. Увійти до нього можна буде з двох боків, а заклад матиме автостоянку на 22 місця. Перший поверх центру займатимуть магазин промислових товарів та продовольчий міні-маркет. На другому збираються розташувати салон краси, масажний кабінет, фітнес-клуб, перукарню, окремо передбачать територію для розваг. Журналісти поцікавилися попередньою загальною вартістю робіт. Близько 2 мільйонів доларів, отримали відповідь, хоча цифри, наголосили виступаючі, ну дуже попередні і приблизні. А от що не приблизно, то це терміни будівництва. Якщо всі причетні до цього служби не ставитимуть палки у колеса, зауважила замовниця, два об'єкти вони здадуть через рік. Втім, як повідомив заступник міського голови Михайло Гайченя, Василь Мазур розпорядився надати забудовникам в їхній справі всебічну підтримку.